Також у Львові ще був прецедент, коли затримали ворожу інформаторку, яка збирала інформацію про розташування ЗСУ та передавала точні координати своїм кураторам з ворожої країни. Ця жінка не займалася цим самостійно. В її родині був ще один зрадник, якого спецслужба в березні затримала. Це її рідний брат, який вже на Миколаївщині здавав місце розташування та інші точки і локації дислокації наших захисників. Саме у Львові ця жінка перебувала під виглядом також внутрішньо переміщеної особи і прогулювалася часто місцями, де дислокуються наші війська. Згодом робила електронні відмітки на картах і намагалась також передати своїм кураторам. Її викрили, її затримали під час передачі інформації, а також провели в місці, де вона перебуває, проживає, обшуки. І саме в місці проживання було знайдено і комп'ютерну техніку, і численну кількість мобільних телефонів, це більше 7 одиниць, на одному з яких було зафіксовано фото електронних карт з місцями позначення дислокації наших військ, тобто така інформація, це є вже інформацією про коригування вогню, де зазначена точна локація і відправлена ворогу для нанесення повітряних атак. Ще один коригувальник, зрадник, який наводив російські ракети саме на залізничні мости та заводи на Львівщині, є мешканець регіону. Його засуджено на довічне ув'язнення, про нього повідомлялося в засобах масової інформації. Він також був російським агентом, який передавав Російській Федерації локації сил оборони і стратегічних об'єктів саме на заході нашої держави. Згодом агресор використовував його розвіддані для того, аби коригувати свої повторні ракетні удари по території вже нашої області, а саме по ключових транспортних артеріях і промислових об'єктах нашого регіону.